Мир вам, дорогі друзі, любителі халяви, халяву беремо в лапки слово. Колись я зроблю, <laughs> дасть Бог життя, повний огляд цієї електростанції. Електростанція дуже цікавенька. І по акумуляторах є що розказати про інвертор. До речі, інвертор ми хочемо замінити на потужнішу. Це 15 кВт. Три фази дейка, але для нас замало. Як щити зроблені, як поляки зроблені. Зараз тільки коротко. Коротко про напрямок наших полів. Дивіться, у нас є схід-захід, і там дуже великий дах з тої сторони. Потім покажемо, не буду зараз іти, тратити свій і ваш час. Там на півдні 36 панелей і по 6 панелей схід і захід. Але коли ми кидаємо схід-захід, я рахую зразу дві сторони. Тобто ми все одно панелі витрачаємо. Можна рахувати всі 12 панелей. Коли сонця немає і такі хмари, такі, ну, вже густенькі хмари, то працюють аналогічно, що південь, що схід-захід. А так, схід-захід влітку, якщо день довгий, вранці прекрасненько, дуже, ну, зараз ще вже осінь, зараз побачимо, як вранці працює. І захід ввечері прекрасненько. Зараз схід мене набагато краще працює, ніж захід. Не знаю чому. Захід тільки-тільки доходить там і вже починає сонце сідати, там ще дерева, тіні якусь роблять. Тобто воно, ну, майже нічого не додає в довжині дня проти півдня. І <clears throat> що то ближче вже йде нас діло до осені, навіть, скажімо, я б сказав би до зими, день починає меншати, вже схід стає також менше працювати. Ну, але в даний момент зараз ми подивимося, фактично працює 6 панелей. От загальна генерація у нас 5, зараз виключу підсвіточку, 5,5 кВт, грубо кажучи, так? Але зараз дивимося, оце у нас південь, 3,5 кВт працює, а це схід-захід. І фактично працює це тільки 6 панелей. Ну, так 6 панелей може щось там і виробляють. Дивіться, 1900 Вт. Із 6 панелей, а тут 36 панелей, можете порахувати, 3600. Тобто зараз схід, ну, просто прекрасненько працює. Це буквально якась там година. Влітку, так, це декілька годин. Декілька годин. І за якусь ще годинку південь перефачує. Якщо у вас є куди накопичувати тепло, ой, вибачаюсь, <laughs> електрику, наприклад, в вигляді тепла, ну, якийсь теплоакумулятор ви хочете використовувати на нагрів. А така потужність електростанції і не буде вона постійно навантажена, пізно чи рано вам схочеться щось гріти. Я думаю, якщо нема у вас ніякого нагріву, якби зміст втрачається такої потужної електростанції, так, десь є на споживання велике. Вчора там спожили 50 кВт, позавчора там, не пам'ятаю, більше 60 кВт.
В день було, що 70 кВт в день споживалося без нагріву, але все одно вам колись хочеться гріти, а гріти <clears throat> треба максимум взяти. Нам не важливо, чи це трошки раніше на годинку, чи трохи пізніше. Все ж таки, ну, в день менше є, південь буде краще. Ну, потім, можливо, ми покажемо, як день працює південь. Але зараз, якщо взяти тут, що 6 панелей, навіть якщо порахувати всі 12 панелей, а тут втричі більше, то дивимося, грубо кажучи, 2 кВт. Втричі більше, тут мало би бути 6. Тобто південь набагато слабше працює. А коли влітку день довгий, сонце виходить набагато раніше, то тут буквально декілька годин вранці і декілька годин ввечері, тобто продовжить те саме, що збільшити ємність цих акумуляторів. Це, скажімо так, не дуже дешеве. О, все, бачите, сонечко пішло, зажужив. Це така жужилочка. Жужилочка. Якби ви поставити в будинку, це була б настояща каторга. І вже радіатор такий, ще тільки ранок, тільки сонечко сходить, що там, скільки годин? Ну, пів дев'ятого. Пів дев'ятого, але у нас було хмарно, тільки сонечко вийшло. Якби були не хмари раніше, вже градусів так 45, є радіатор, і там радіатор масивний, масивний. І звідси починається, ну, нижня частина холодніша. І так цілий день жужить, жужить, жужить. Якщо, ну, чисто для нагріву, більше не для електрики не треба. На жаль, оце контролера, ну, не може замінити, воно не вміє регулювати потужність тенів. І воно має, оця жужилка має дуже багато власних втрат, плюс ще вона створює дуже багато шуму. Дуже шумна. О, а якщо для електрики, ну, я не бачу альтернативи, чим його замінити можна. Електрику все одно треба ж звідкись брати. Якось так, ще раз дивимося. Дивіться, рівно 2 кВт. Рівно 2 кВт. 12 панелей, хоча з їх працює тільки 6, ще раз зауважу. 6 на південь, 6 на захід. 12 панелей ми сюди ну, задіяли 12 панелей, з їх 2 кВт, а тут тільки 4. Але потрошки, потрошки ця цифра перебіжить дуже швидко. І, ну, ще раз повторюю, якщо вам треба для якогось нагріву, для накопичення, тут набагато більше знімемо з півдня, ніж із сходу-заходу. Набагато більше, особливо взимку, коли сонце сходить вже зовсім не на сході і заходить не на заході, розумієте, взимку. І вдень, <clears throat> якщо навіть хмарно трошки, якесь невеличке прояснення, зразу південь виграє. Якщо вже дуже хмарно, там вже різниці ніякої немає. Ну, там бачимо там послідовно 12 панелей, напруга 505 вольт в даний час, потім трошки знизиться, коли нагріються панельки. А тут послідовно по 6, вони запаралелені. Тут три поля по 12, вони всі запаралелені. Там буде струм дуже великий. А тут два поля по 6 теж запаралелені. Напруга така.
Якось так пишемо коментарі. Пишемо коментарі, підписуємося, хто не підписаний. Просто щоб мене напряг із тим, щоб десь знайти час зняти, навіть якщо є зняти, то виложити. Але ми десь, якщо цікаво буде, ну, будемо бачити, якщо люди там знімеш відео і три людини подивилося, ну немає змісту знімати ніякого, розумієте, для чого? Значить, воно людям не цікава інформація. Про такі інвертори не так і багато їх є. Ми його замінимо на двадцяточку, це п'ятнадцяточка, і покажемо, що і як, бо ми його вантажимо, нас аж зашкалює, розумієте? <laughs> Мережа у нас відключена, бачимо, це автомат вхід від мережі, вхід, і він цей автомат вимкнутий, мережа вимкнута. Дуже-дуже-дуже рідко, коли вмикаємо мережу. Один день був дуже дощовий, що ми вмикали мережу. Ні, 2 дні таких було, але тоді було менше панелей. З цими панельками тільки один день трошки-трошки нас не вистачило кіловат. І інколи вмикаємо, коли у нас дуже велике навантаження, просто не вистачає потужності, ми мусимо трошки добирати потужність з мережі. А так воно працює повністю в автономному режимі. Я вже не знаю, там я зробив скид, навіть не знаю, скільки вже. <clears throat> Десь біля 2 МВт вже, мабуть, ми енергії зняли там із липня місяця, чи звідки ми почали. Десь з липня. Все, всім до побачення.